On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas.
Багато хто не любить довгі відоси, де дуже багато балакають і нічого цінного вам не донесли. Зараз я вам розкажу про панельки та рюкзаки з магазину Kholdi Military. Ватагу, панелька, рюкзак, рюкзак Agilite та панелька вже на плитоносці Agilite MicroMap. Почнемо ми швиденько з даної панельки на плитоноску Ватагу, де є комплектом, тому можна обрати зразу плитоноску і панельку. У нас є відсік під ваш гідратор, він великий, вам місця буде вдосталь. Велкро панель, система молі, кармашок один маленький під дрібниці з сіточкою, ви можете розділити ваші речі на два відсіка, та одна велика кишеня. Кріпиться даний рюкзак панель через стропи, система молі, є додаткова фіксація. Що вам ще треба знати про дану панель? Вона така мініатюрна, компактна. Переходимо до наступного. Це в нас рюкзак AMAP три. Рюкзак лямки знімається, він трансформується. Є в нас велкро панель та система молі. Це кишеня, яка тут на стропах регулюється, тобто ми можемо сюди покласти шолом або ще щось на ваш погляд. Велкро панель для патчів, або є ще такі модульні панельки велкро, які також цепляються на спину за допомогою даних ліпучок. Ну, ви можете подивитися, він регулюється по висоті, довжині, ширині. Відкриваємо перший карманчик, маленький карманчик тут є. Що ми бачимо, це змінні фастекси. Відкриваємо головний карман. Фастекси чикс. Відкриваємо тут фастекс чикс. Відкриваємо тут повністю. Дивимось. Маленька кишеня та глибока під гідратор. Тут є вихід для трубки гідратора. Велкро панель по всьому рюкзаку. Що скажу? Також є багато різних панелей на ліпучках, які ви можете прикріпити ваш рюкзак, і ваше обладнання буде все акуратно складено. Кишеня велика, вмістка. Закриваємо. Це спина. Бачимо, є м'який демпфер, лямки вони знімаються, та даний рюкзак ми можемо прикріпити на вашу плитоноску. Якщо ви на плитоносці не носите рюкзак, лямки цепляємо назад і просто носимо як звичайний штурмовий рюкзак. Мені дуже подобається, що я можу розмістити свої панельки, в мене є на велкро в цьому рюкзаку. Я відкриваю, все обережно, акуратненько в мене буде складено. Переходимо далі. MicroMap – це панель. Вона кріпиться до вашої плитоноски за допомогою молі, додаткові кріплення зверху. Швиденько про нього. Тут також є така кишеня для вашого шолому, велкро, система молі, є карманчик один тут ззаду. Невеликий, а ну, пару магазинів покласти сюди можна. Регулювання задньої кишені, ще трохи в молі. Зверху в нас кишеня також одна містка.
Є в нас от такі додаткові кріплення на велкро панелі і таке от звичайне. Дуже добре. З однієї та з другої сторони в нас є от такий вихід, підписаний H два O. Волога вся буде відходити. Панель вже в мене прикріплена, прикріплена на плитоносці К нуль. Додатково я наліпив панельку сюди під магазини А К, А Р та ще тут є відділи, я можу поставити пістолетні магазини. Додаткова плитоноска К нуль оснащена напашником. Е, Напашник трансформується в сумку-бананку. Прикольно дуже. Також вона оснащена карманчиком, де я буду тримати турнікет, маркер або ще якесь обладнання, я ще не придумав. Дуже круті панелі та сумки. Ви можете побачити коротенькі огляди в інстаграму Kholdi Military. Тому переходьте, дивіться та замовляйте. На все добре!